Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет будівельних матеріалів, а також опалювального обладнання Budmagazin крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді новий терморегулятор термостати теплої підлоги Castle E п'ятдесят три сімсот шістнадцять. Це терморегулятор, який прийшов на заміну старій моделі сім крапка сімсот шістнадцять та є найближчим до терморегулятору Е п'ятдесят один сімсот шістнадцять. Це програматор, який можна програмувати на декілька днів вперед. Наш, наша модель білого кольору та Е п'ятдесят три сімсот шістнадцять має чорну рамочку по периметру екрану. В коробці у нас, як завжди, інструкція з експлуатації та встановлення. Більш детальна українською мовою інструкція, де все розписано, а, з картинками та малюнками, як треба його підключати та як ним користуватися. Потім сам безпосередньо прилад. Далі, як завжди, датчик температури теплої підлоги та шурупи для прикручування терморегулятора. Для того, щоб регулятор при транспортуванні ніяк не пошкодити, не поцарапати, його вкладуть в захисну плівку. Захисну плівку поки приберемо. Цей терморегулятор має чотири кнопки керування, кнопка включення, кнопка регулювання температури та кнопка налаштування параметрів. Ззаду ми бачимо, у нас є роз'єми для підключення живлення, для підключення безпосередньо теплої підлоги, кабеля нагрівального, нагрівального мату або інфрачервоної плівки та підключення датчику температури теплої підлоги. На корпусі написано його модель Е п'ятдесят три крапка сімсот шістнадцять. Він включається в мережу двісті двадцять вольт, звичайну побутову мережу. Давайте спробуємо його підключити, щоб побачити, як він працює. Для цього у мене є саморобна деталь, це вилка з двома проводами. Згідно інструкції, з якою я ознайомився, а я вам завжди раджу спершу ознайомитися з інструкцією перед використанням терморегулятора. Тут в нас є роз'єм L та роз'єм N. Під'єднуємо провода. Так, провода під'єднали. Давайте спробуємо його увімкнути. Ми одразу бачимо, що терморегулятор почав знімати температуру з приміщення. Бачимо, що у нас працює підсвітка.
Так, наразі, після того, як він тільки-тільки ввімкнувся, він показує, що зараз у нас температура двадцять три і три градуси за Цельсієм. Він налаштований на температуру дев'ятнадцять і п'ять градусів і нагрів не йде. Якщо б був нагрів, то у нас був би вогник. Що треба зробити, щоб пішов нагрів? У нас температура поточна двадцять, ну давайте скажемо двадцять чотири. А я хочу, щоб в мене температура була двадцять шість. Я натискаю клавішу доверху і додаю температуру, яку мені потрібно. Ось бачите, у нас двадцять шість, у нас одразу пішов нагрів, у нас зразу запрацювало реле. Яке бачить, що температура нижча, ніж двадцять шість, вона почала подавати напругу на нагрівальний прилад, який там впродовж якогось часу нагріє температуру повітря до того показника, який нам потрібен. Давайте спробуємо налаштувати його програмно. Отже, як зробити налаштування цього приладу? Цей прилад, як я вже раніше казав, це програматор. Він може працювати як від ручного режиму, де користувач задає температуру, необхідну йому самостійно цими кнопками. Тобто я можу поставити там двадцять дев'ять, ні, давайте тридцять, пішов нагрів, поставлю двадцять вісім, на нагрів припинився. А можу задати програму. Для цього мені треба затиснути функціональну клавішу з книжечку на п'ять секунд. Затискаємо. І в мене відкривається меню налаштувань. Що це значить? У цьому терморегуляторі для кожної доби з понеділка по п'ятницю є шість можливих варіантів розвитку подій, які можуть відбуватися. Тобто в сім тридцять мені потрібно, запам'ятовуємо, щоб в мене була температура двадцять шість градусів. Це теж запам'ятовуємо клавішою налаштувань. Потім, коли я прокинувся, пройшовся по теплій підлозі, мені вона більше не потрібна. Я о дев'ятій годині я виходжу на роботу, мені треба, щоб температура була менше. Ну, температура була там вісімнадцять градусів, тобто тепла підлога не працювала зовсім. Потім в мене є налаштування на день. То я їх можу не чіпати, залишати там вісімнадцять градусів, щоб тепла підлога не вмикалася. Або якщо я, наприклад, об одинадцятій тридцять приходжу додому, не знаю, обідня перерва якась, я ставлю температуру двадцять п'ять, щоб я зміг пройтися по теплій підлозі. Потім я в дванадцять тридцять це закінчив і з-, знову виключаю теплу підлогу, вона мені не потрібна, вісімнадцять градусів. Далі я приходжу з роботи о п'ятій годині, в мене температура буде двадцять шість градусів. То я вже прийшов, в п'ятій годині в мене вже тепла підлога прогріта, прогріта на приміщення.
Потім, коли я лягаю спати, температура в нас залишається двадцять градусів, вона нам більше не потрібна. І є два окремих налаштування на суботу та неділю. Таким же самим чином ми вибираємо, коли нам треба тепла підлога, можемо взагалі її вимкнути, або можемо зробити, щоб вона там у якийсь час включалася, наскільки нам потрібно. Наприклад, щоб вона була, не знаю, двадцять градусів хай буде. Запам'ятовуємо, а о сімнадцятій, там, о сімнадцятій десять нехай вона буде у нас двадцять градусів. Десь так, двадцять. Запам'ятовуємо. Всі ці налаштування ми теж запам'ятали. І в нас терморегулятор тепер буде працювати таким чином. Бачите, що в нас тепер нема руки. У нас тепер буде регулятор працювати таким чином. Це дуже зручно і самостійно можна робити. Терморегулятор буде працювати сам без будь-якої допомоги. Наразі в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ми на них будемо відповідати. До нових зустрічей!